Я дуже сподіваюся, що нарешті ми з ветерани – це не є окрема група, окрема спільнота.
Для багатьох це насправді, ми з вами добре знаємо, це є на початках не про бізнес, це є про таку певне повернення, про соціалізацію, про адаптацію. Є мільйони, мільярди різних слів.
Попросив всіх ветеранів про те, щоб представників від ветеранських бізнесів, щоб вони розповідали, що ж їм не вдавалося в процесі становлення бізнесу. Бо хвалитися, як ми розуміємо, вміють всі, вміють сказати, та в нас неймовірні продажі, ось наші цифри. Але спілкування з ветеранами – це не про цифри, це про емоції. Це про те, повірити чи не повірити. А якщо людина вміє себе критикувати, якщо людина вміє сказати, та, тут я проколовся чи прокололася, треба було робити інакше, ну і я такому повірю, я до такого прислухаюся. Я дуже сподіваюся, що воно стане таким собі мотиватором для того, щоб громадські організації зробили схожі зібрання, для того, щоб, в принципі, ветеранам хотілося збиратися і обговорювати ті проблеми, які стають на дорозі ведення свого бізнесу ветеранського.
Звісно, що були певні труднощі. Зокрема, якщо це наше говорити видавництво, це була найбільша проблема, це була співпраця з книгарнями, це досить складний був досвід і цікавий. Але реалізувати це найлегша частина. Найважче, насправді, це все втримати, найважче це знайти цих клієнтів, зробити так, щоб вони до тебе повернулися. І це те завдання, над яким мені ще працювати і працювати, мабуть. У нас наразі є лише одна книга, це фентезі за мотивами української міфології, підліткове, де це, власне, мого авторства також, де прототипами персонажів стали деякі мої друзі, які загинули внаслідок російсько-української війни, загинули не лише після 22-го року, але загинули в 16-му, 20-му році. І я дуже сильно хотів, щоб вони жили, і оскільки не міг їх воскресити в реальному житті, то я зробив так, щоб вони жили на сторінках моєї книги, щоб про них читали. Ми взяли від міста майже там 300 тисяч ваучерів, ми купили досить дорогу техніку, це планшет, ноутбуки, і в цьому насправді місто дуже допомогло. Але насправді найбільше, яка допомога від міста, це не гроші. Це насправді реально можливості, які вони створюються, і ветеранський ярмарок, де ми безпосередньо можемо знайти своїх клієнтів, з ними поспілкуватися, це інші якісь навчання, це інші якісь промоційні акції від них. І це насправді для нас принаймні значно цінніше, ніж просто кошти.
Місто має таку комплексну програму підтримки бізнесу ветеранів, тобто це і фінансова підтримка, і підтримка в подальшого супровід бізнесу ветерана. До фінансової підтримки ми надаємо це ваучерна підтримка і грантова підтримка. І в подальшому ми безпосередньо спілкуємося з кожним ветераном, обговорюємо його подальшу реалізацію бізнесу, Сприяємо просуванню його продукції, проводимо різні маркетингові заходи, ознакування бізнесу. Загалом ми в цьому році надали підтримку 62 ветеранам, практично на суму майже 17 мільйонів.
Центр надання послуг учасникам бойових дій – це не є місце, де ветерани от можуть прийти і просто посидіти, поговорити. Ми там діємо. Це є операційний центр, але це не є ЦНАП. В ньому працюють на 100%, це є люди з середовища. Це є самі ветерани, це є дружини військовослужбовців, дружини зниклих безвісти, дівчата загиблих, сестри ветеранів з ампутаціями, ветерани з ампутаціями. Тобто це є місце, де твою проблему опрацюють в атмосфері рівний рівному. Тобто такий же ж ветеран, який воював в окопі під Бахмутом, послухає іншого ветерана і скаже: братику, я проходив це отаким чином. Я тобі допоможу, я тобі підкажу, і ось тобі номер телефону. Які ж послуги ми надаємо? Ми надаємо юридичні послуги для військових і для ветеранів, ми надаємо психологічні послуги. У нас немалий штат хороших, толкових, власне, військових психологів, психотерапевтів з досвідом. І ми надаємо інформаційно-едукативні послуги.
Народна, така як інші, ми маємо.
Знову ж таки, хочу